Латай не латай, а вкрасти треба. Гроші, які виділяють на ремонт доріг, осідають в гаманцях підрядників. Кошти на капітальний ремонт шляхів Івано-Франківщина не отримувала більше двох років. Виділяли тільки на ямкове латання, та й тут не обійшлося без крадіжок. Щоправда, не масових, лише поодиноких, однак вони потягнули на сотні тисяч. Факти завищення посадовцями вартості ремонтних робіт, матеріалів та недотримання технологій на дорогах упродовж останніх двох місяців виявила обласна прокуратура.
У службі автомобільних доріг е, був викритий факт, коли службові особи служби автомобільних доріг е, завищили використання бюджетних коштів на суму триста вісімдесят тисяч гривень. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Також службові особи служби автомобільних доріг е, підписали завідомо неправдиві акти виконаних робіт е, по ремонту дороги місцевого значення у Старій Пробійнівка. Крім того, були виявлені факти, коли під час закупівель за державні кошти е, витрачалися зайво гроші.
Серед фігурантів подібних справ Івано-Франківський облавтодор та його філії. Там посадовці та підрядники завдали державним інтересам збитків на чотириста шістдесят чотири тисячі гривень, адже проводили закупівлю паливно-мастильних матеріалів, бітуму та щебеню без проведення відкритих торгів. Однак у компанії виправдовуються, ні в чому не винні. Брали у переможців тендеру, хоча його самі ж і проводили.
Головний інженер, головний механік. Є в нас людина, яка займається, секретар тендерного комітету, є дівчина у нас, і, і заступник з економічних питань.
Поспілкуватися з самими членами тендерного комітету не вдалося. Всі п'ятеро нині то на лікарняному, то у відпустці. Загалом вартість завищених робіт за розпочатими кримінальними провадженнями становить понад вісімсот тисяч гривень. У прокуратурі запевняють, перевірки автодорожнього комплексу проводитимуть і надалі.